Країну, тобто намагаємось привозити цивільних артистів, які самі не можуть приїхати. Да, не хвилюйтесь, ми розбудемо і можна буде їхати на фронт.
Палаючи вогнем в своїх серцях. Коли вона поруч, одразу все діє, і мій механізм шалено радіє. І група Mad Heads не втрачає надії. У Вакарчука все буде, співають як боги.
Вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Під синім небом жовтий степ буяє, по небі гордо хаймерси літають. Війна чи мир, а стрілки йдуть.
Чорний колір то моя вуаль, у синю даль і знають вони, де є моя. Мені війнула в очі сивина.
Нехай пишуться пісні в бомбосховищах тісних, та нехай почують всі, що ми попри все живі. Нехай пишуться пісні, що ми попри все живі. Бо я тут не сам, кажеш, передали нам уже отой на сам.